Поїхали. Перельот. Йо-моє. Чуть не вилетів. Майже. Перший спуск дуже нестабільний. Накат гарний. Траса підсохла. У. О. І на підйом. Клас. Отак от траса змінилась. Трошки я додав. Я її почистив, бо вона вже бур'яном почала зростати. От. Пошейпив старі трампліни, які зимою обзи... об цей обмило, поввалювались, там деякі поламали. Собаки порили, коротше. Лопатами хтось ще поковиряв верхушки деяких кікерів, трамплінів. От. І добавив там дропчик маленький, получається, по, по другій траєкторії, як тільки спускався. От. І добавив там упорну полочку таку. І теж з неї там такий дропчик маленький. Спригувати треба. От.